Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетка України одна гривня дві тисячі двадцятого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі і має ось такий тут брак в підкові, що робить цю монетку з договірною ціною. Також у написі Володимир Великий на букві К також брак у формі замка. Якщо вам, друзі, попадають такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх куплю, скидайте фото. Всім дякую за увагу. Ціна на таку монетку договірна. До зустрічі в наступних відео.